Сонце низенько, вечір близенько.
Ох, діти, діти, сумні цьогорічні вечорниці, війна. Але як же ж без української пісні? Наша пісня – наша зброя.
Спішу до тебе, та й не застану.
Ой, чий то там стоїть трофей від ЗСУ. Ішла сюди русня, ішла сюди русня, знайшла тут смерть свою. Ішла сюди русня, ішла сюди русня, знайшла тут смерть свою. Російські варвари згниють в нашій землі, як сонечко зійде, як сонечко зійде, соняшник проросте. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, соняшник проросте. Ми на своїй землі стоїмо до кінця, бо з нами правда й Бог, бо з нами правда й Бог, і згине нечисть вся. Бо з нами правда й Бог, бо з нами правда й Бог, і згине нечисть вся.
Друзі, а давайте спечемо калиту, поставимо перед собою мету, зможемо її приготувати, на перемогу українську всім чекати.
Попросимо в Андрія Первозванного миру для усіх такого жаданого. Ми не хочемо на майбутнє ворожити. Мрія одна – під мирним небом жити.
З давніх давен наші предки сонце захищали, бо беззахисним його вважали. Божество Калита на землю спускалося 13 грудня шукати, де сонце заховалося.
Святий Андрій Київські гори благословив, Господь водою серце України освятив. Доки калита буде випікатися, доти Україною будуть дивуватися.
Гайда, друзі, по домівках хліб ритуальний випікати, щоб потім разом його усім куштувати.
А я води для калити візьму із чистої джерельної криниці, символ життя з горнятка я налю. Бог воду дав, щоб ми пекли паляниці. Бог воду дав, щоб ми калиту випікали та Андрія Первозванного прославляли.
Я солі вдома візьму для калити. Ми зможем разом всього досягти. Це символ стабільності та любові, бо нас чекають роки пречудові.
Я мак для калити пронесу, у пращурів своїх попрошу, хай повернуть сонечко у мирне небо. Вони ближчі до Бога і знають, що нащадкам треба.
Я меду справжнього візьму, хтось запитає, навіщо, чому. Це символ чистоти Божого Слова. Їжа богів, безумовно, натхнення, безсмертя, страва свята. Такою буде наша калита і, звичайно, земля моя свята.
А я принесу горіхи для калити, для нашої втіхи. Це символ здоров'я міцного, це захист від усього злого.
Благополуччя зичу українцям я, несу родзинки, символ щасливого життя. Калита вийде нас на славу, зупинимо разом цю війну криваву.
Про цукор не треба забувати, хай буде солодке життя для кожної хати, для кожної української родини, щоб у селі і в місті всі були щасливі.
Без олії ніяк. Це символ достатку, щоб було усе в кожного у порядку. Андрія з калитою зустрічаємо, Україна переможе, знаємо.
Я жменю борошна несу в нашу спільну українську калиту, символ ситого життя.
Зерна пшениці хай на нивах щедро колоситься, щоб могли й варенички варить.
А я тісто перехрещу, спочивати відпущу.
Щоб калита вдалась на славу, помолимося за родину і за державу.
А скільки вареників було наліплено дбайливими жіночими руками. Поки калита буде випікатися, і ми вареників наліпимо.
А мій милий вареничків просить, а мій милий вареничків просить.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Та й дров вже нема, милий мій миленький, та й Вже нема, голубе сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та й сили ж нема, милий мій миленький.
Та й сили ж нема, голубе сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький?
А з ким будеш доживати, голубе сизенький? Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та підем вже додому, милий мій миленький.
Вареничків наварю, голубе сизенький. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Українські вареники то краса і сила, ой, гарних я вареників куме наварила. Вареники зі шкварками та ще й у сметані додають нам сил в роботі, навіть у коханні. Вареники, вареники спрадавна в Україні, вареники, вареники шанують і понині. Вареники з вишнями, вареники з черешнями, з чорницями, суницями, сливками, шовковицями, вареники з капустою, картоплею і сиром. Їжте, люди, на здоров'я і живіть із миром. А чи свято, чи неділя, чи гарна гостина, на столі стоїть макітра, навколо родина. Господиня варенички віще підкидає. Вареники, вареники спрадавна в Україні, вареники, вареники шанують і понині. Вареники з вишнями, вареники з черешнями, з чорницями, суницями, сливками, шовковицями, вареники з капустою, картоплею і сиром. Їжте, люди, Здоров'я і живіть із миром. Вареники з вишнями, вареники з черешнями, з чорницями, суницями, сливками, шовковицями, вареники з капустою, картоплею і сиром. Їжте, люди, на здоров'я і живіть із миром. Їжте, люди, на здоров'я і живіть із миром. Господиня варенички віще підкидає. Вареники, вареники спрадавна в Україні. Вареники, вареники шанують і понині. Вареники з вишнями, вареники з черешнями, з чорницями, суницями, сливками, шовковицями, вареники з капустою, картоплею і сиром. Їжте, люди, на здоров'я і живіть із миром. Вареники з вишнями, вареники з черешнями, з чорницями, суницями, сливками, шовковицями, вареники з капустою.
Нарешті ось така в нас калита, пахуча, рум'яна, запашна, на червону, жовто-блакитну стрічку пов'яжу, бо, власне, українське я люблю.
Сьогодні гратися, дражнитися не будемо. Ми українці, ми цього не забудемо. Традиції народні бережемо, сьогодні по-новому у світ їх несемо.
Сьогодні калиту ми будемо кусати, ніхто нікого не буде писати. В Андрія Святого благатимемо, на милість його чекатимемо.
У найкоротші дні та найдовші ночі тебе, святий, нині ми попросим. Ти цикл зимових свят розпочинаєш, багато чого можеш, багато чого знаєш.
Святий Андрію, ми не хочемо ворожити.
Ми хочемо просто у мирі жити.
Зупини війну, припини руїни.
Ти ж первозваний наш святий Андрію.
Андрію, Андрію, даруй нам надію на перемогу.
Я чекаю перемоги, щоб щасливими були наші дороги.
Слава ЗСУ!
Хочемо, щоб повітряними були лише кульки.
Всі сітки плетемо і просимо Бога захисту для наших воїнів.
Боже, дякую за наших воїнів.
Слава Богу! Колективна праця – це єдність громади. Сьогодні ми разом, і цьому ми раді. Але тривожно всім за нашу країну. Святий Андрію, врятуй Україну!
Хай кожен смакує калитою, всією родиною, із сусідом, кумою, і з друзями, хорошими знайомими, і тільки вдома, а не за кордонами.
Святий Андрію, Україну ти благословив, нам калиту цей оберіг святий лишив, ти допоможеш нам зиму пережити і в мирі усім українцям жити.
Ми, українські патріоти-школярі, попросим щиро, землю захисти, ти збережи наших захисників, поверни додому дочок і синів.
Неначе сонечка шматочок відкушу, я вірю в ЗСУ і силу святу. Спасибі воїнам, що на землі своїй стою і можу скуштувати цю святую калиту.
За волю, за свободу, за народ, захисти нас, Боже, від перешкод. Ми будем життя своє цінувати, святого Андрія завжди шанувати.
Ми будемо святкувати вечорниці. У нас не просто хліб, а паляниці. У нас буханець, калач і калита, земля українська, воістину свята.
Її ніколи нікому не здолати. Тут хочеться жити і працювати. Мій рідний край багатий на свята. Підтвердження цьому є калита.
Печіть і їжте українське, неважливо в селі, а чи в місті, бо з нами Бог та Андрій Первозваний, з ним калити, краю коханий.
Ця калита не нам, а ЗСУ. Я Господа благаю, в Андрія прошу. Нехай повернуться з перемогою солдати, щоб цю калиту їм вдома смакувати.
Як на Андрія ми ворожили, знає гай, зелений гай, як в укритті пісні співали, чув не тільки гай, зелений гай, але молилися і просили в Бога рай, зелений гай, щоби захисників він покровом закривав, зелений гай. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, ми щасливі будем, грай, музико, грай. Але не забудем, але не забудем, але не забудем, кров пролиту знай. Як байрактар палив, всіх рашистів знає гай, зелений гай. Як цигани крали танки, заховали його в гай, зелений гай. Всі українці знають, перемога близько гай, зелений гай. Тож заспіваєм ще, хай лунає пісня, лється через край. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, ми щасливі будем, грай, музико, грай. Але не забудем, але не забудем, але не забудем, кров пролиту знай.
Ми їм не пробачим Київ, Маріуполь, Харків і Гостомель, Бучу, рідний край. Як хотів забрати мову і культуру, волю й незалежність, гай, зелений гай. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, ми щасливі будем, грай, музико, грай. Але не забудем, але не забудем, але не забудем кров пролиту.